Герб громади зобразили у вигляді сонця та чайок. Вони уособлюють об'єднання трьох населених пунктів. Це ж саме зображення міститься на синьо-білому полотні прапора громади. Пропозиції зображень символіки територіальної громади розглянули на засіданні геральдичної комісії 2 лютого.
Запропоновано було розробити герб нашої територіальної громади і прапор нашої територіальної громади. Я розумію, що наразі це не першочергове таке наше завдання, але це ми повинні зробити, тому що у нас вже об'єднання пройшло як 2 роки, і ми повинні вже ну, дойти до якогось логічного кінцевого такого висновку і зробити це. Герб нашої громади, прапор нашої громади затвердити, і щоб воно в нас вже було готове.
Створенням пакету символів ОТГ займався спеціаліст з геральдики Віктор Помогалов. Окрім герба та прапора, він запропонував варіанти встановлення стели при в'їзді на територію громади. Питання залишилось на етапі дискусії.
Для этого же специально собрали геральдичную коллегию, чтобы как обсудить, как обычно вот собирается земельная комиссия, они решают, как на сессии принимать решение чи не принимать. Также ж мы, як члени геральдичной коллегии, мы собрались для того, чтобы решить, які замечания будут, что они хотят изменить, добавить там и так далее. Для этого оно и есть. Это то, что они там сказали, це все, в принципе, правильно.
Незначних змін зазнала і міська символіка. Спеціалісти зробили зауваження кольоровій гаммі герба міста та розмірам прапора.
В чому заключаються ці правки? Тобто, згідно методичним рекомендаціям, на короні, на гербі нашого міста, на самої короні, корона повинна бути срібна, але не золота, як вона є на сьогодні, тому що таку корону золоту мають города, які мають мільйонники города, тому міста. Тому ми цю поправку внесли. Також ми внесли розміри нашого прапору. Він повинен бути квадратний, але не такий 2 на 3, як завжди він є. Ну, ми повинні це привести до відповідності.
Після обговорень в рамках комісії проекти символіки ОТГ будуть виставлені на громадське обговорення. В міськраді кажуть, що збиратимуть найактивніші пропозиції та варіанти.